Хлопці, вирушаємося швидше, швидше.
Кто тяжелый остався тільки.
Друже, друже, ми тебе забираємо, забираємо, друже, зараз заберемо тебе. Кровотеча є?
Не вижу, пока вроде нету.
На себе ноші потягнули, на себе потягнули ноші.
Есть, есть. Пошел.
Так, я перевіряю ногу.
Братанчик.
А, вісімдесят п'ять. Оксигенація.
Не, еще нормально.
Оксигенація хуйова, давай кислород быстрее распечатай.
Ты дыши, дыши, дыши спокойно. Блять, нихуя себе ты сильный.
Все, готово, погнали.
Все?
Let's go! Let's go! Диши!
Дыши.
Ти з нами чи ні?
Давай, хорошо, еще. Чуть-чуть, давай, открой. Давай.
Я не бачу набряку поки ніякого. Ось, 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 ось він перелом.
Угу.
От тут. Може, косточка поломана, да, наверное?
Да, наверное.
Господи, на, на, держи пока пластик. We need to do an I V.
Не тому да.
Кульові в нього, да? Два дні дев'ятого. А я бачу. Ну, на вуха, на обидві сторони добре чуєш, однаково.
На, наліво, на.
Uh, we're, we're leaving the weapon here. We're not taking that. Мій осколочок болить.
Тут і тут вроді осколок.
А де ти місім?
Через, через щоку десь там, коротше.
Плече, да, у тебе?
Так.
Та в Ізюмі стільки воєнторгів на кожному углу. Ти ще ти...
Та це просто капець є. О.
Осторожно, не дави, не дави, гіпс на нього не дави.
Не, нормально.
Ну, це недавно чи давно вже травма случилась? Я це думаю, чи рипать тебе зараз? Ну, чи зараз перев'язку тобі робить, бо все одно в лікарні будуть розпаковувати. Я не буду тебе натрогати, бо ти не сильно кровить. Ти багато крові втратив після поранення одразу? Не багато, не?